Доброго дня. Значить, сьомого вересня у нас буде м, полнолуние. От лежала ночі, думала, як буде по-українськи полнолуние. Щось я так і не, не придумала, короче. Дивіться, сьомого вересня полнолуние. Вот, по-перше, по-друге, з- лунне затемнення. Вот, дуже сильний енергетичний день. Я хочу подивитися, е, що висвітиться у вашому житті після цього лунного затемнення. Яку ви правду узнаєте? Дивимося з вами. Яку ви правду узнаєте? Так, тому що луна — це в нас завжди асоціація з тайнами, з непознаним, так? А затемнення, воно висвічує. Ви узнаєте правду. Чи тайну якусь. Так, дивимося, яку правду ви узнаєте. Король кубків. Мужчина, який любить. Победитель. Карта победителя. Так, вось- восьмерка мечей. Ну, я вам що хочу сказати? Ви узнаєте, що вас кохає, любить мужчина. Можливо, це ваша друга половинка, яка дійсно, з якою ви дійсно живете, так? Може, це ваш хлопець, з яким ви е, общаєтесь. Ви узнаєте, що він вас любить. От буває таке. Якась чи- ситуація буде, якась там, ну, щось десь, ну ви узнаєте, що він вас кохає, цей мужчина. От. У деяких може так получиться, що людина в дану хвилину, ваш любимый мужчина, а от десь на виїзді, бачите, тут карта у нас завойовника, победителя, він у вас на виїзді, він вас кохає, він себе береже і ви його бережете, і ви з цим нічого зробити не можете. Ви узнаєте правду. Важливо, дивіться, що у когось може бути так, що людина не виходить довго на зв'язок, ви вже там себе накрутили, да, дівчонки, не можете нічого з цим зробити, не можете узнати, де він, що він, як вам, вам не говорять правду. Значить, після лунного затемнення ви узнаєте правду за свою людину, за ту людину, яку ви чекаєте. Це може бути і син, і чоловік, і брат, да, м, і знакома людина, навіть друг такий хороший. Ви узнаєте за нього правду. Як би ви себе там не накручували, щось не придумали, але я вам хочу сказати зразу по цій карті: победитель, завойовник. Людина жива, людина здорова, все добре з цією людиною, головне, що жива, як то кажуть. В общем, у когось хтось узнає правду, що в нього е, є кохання, що людина вас любить, чи ви людину любите, і може бути взаємно. Так, це для вас буде Радість. У когось висвітиться тайна за людину, за мужчину. От, з яким ви давно не спіл- спілкувались, якого ви давно не бачили і не чули. Отак от, от таке, отака правда вспливе наружу після сьомого вересня. Отак от. Бережіть себе, всіх благ вам, пока-пока, до нових зустрічей.